Шановні фастівчани, завершується 2012 рік. Рік, який ми прожили з вами не в простих економічних та політичних умовах. Економічна криза призвела до того, що значна частина фастівських підприємств зменшила виробництво та зменшились надходження до місцевого бюджету. І міській владі прийшлося вирішувати всі справи в складних фінансових умовах. Але ми не допустили до того, щоб понизився життєвий рівень фастівчан. Заробітна плата, соціальні виплати за рахунок дієвої роботи міської влади і виконавчого комітету воно сплачувалося вчасно і не було на протязі року збоїв в цій проблемі. Ми сьогодні виплатили заробітну плату всім бюджетникам, в тому числі і одноразову допомогу освітянам, якого не було раніше. Підвищилася і заробітна плата в цілому по місту на 280 гривнів, що свідчить про те, що соціальний захист фастівчан не понизився. Але нам прийшлося внести корективи у наші плани по ремонту доріг, по будівництву, по ремонту житла. Не дивлячись на те, що ми не піднімали тарифи комунальних підприємств, нам вдалося забезпечити надання комунальних послуг і не погіршити їх якість. Покладено непогана робота проведена і для роботи в майбутньому. Ми сьогодні маємо всі підстави говорити, що місто буде реконструювати очисні споруди, місто буде будувати школи, дитячий садочок та будинок престарілих. Наклала свій відбиток, звичайно, і вибори до Верховної Ради. З однієї сторони, вибори до Верховної Ради дозволили міській громаді за рахунок коштів кандидатів у народні депутати повирішувати чимало проблем міських, таких як альтернативне водопостачання у вигляді 4 бюветів, як дитячі площадки, як технічне оснащення закладів освіти та дитячих садочків. Але разом з тим політичні сили, які вели вибори, вони свою передвиборчу роботу побудували на тому, щоб критикувати владу, щоб показувати недоліки в роботі. І це, звичайно, призвело до того, що появилася у міської громади недовіра, появилися роздуми відносно ефективності міської влади. Я розумію, що завдання влади сьогодні стоїть повернути цю довіру. І ми маємо хороші наміри, багато справ зробити на слідуючий рік, тому що тільки конкретними справами міська влада буде повертати цю довіру фастівчан. Шановні фастівчани, напередодні Нового року від міської ради, її виконавчого комітету, себе особисто, від щирого серця я вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім нам і вірю в те, що ті проблеми, які є у нашому місті, вони можуть бути вирішені спільно. І ми все будемо робити для того, щоб громада об'єдналася навкруг вирішення міських проблем і щоб ми 2013 рік зустрічали вагомішими показниками. Бажаю всім вам доброго здоров'я, щастя. Бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші сподівання в новому році збулися, щоб ви досягли вагомих здобутків як у своїй праці, так і в житті. Всім вам щастя, благополуччя та Божої благодаті. З Новим роком вас та Різдвом Христовим. Веселих вам свят!